Працівники ГУНП, РУП, ДСНС, прокуратури, судової охорони, Нацгвардії та поліції охорони Рівненщини змагалися на футбольному полі. 7 команд із різних силових структур таким чином долучилися до збору коштів для ЗСУ.
Це турнір входить в програму «Динаміади» Рівненської області серед правоохоронних органів, силових структур та інших спеціальних служб, військовослужбовців, рятувальних служб. Змагання, благодійний турнір на підтримку ЗСУ. Кожна команда робить благодійний внесок, і ці всі зібрані кошти будуть перераховані на рахунок Збройних сил України, підтримку наших воїнів.
Змагання проводилися впродовж одного дня. Перед початком відбувся сліпий жереб, за результатами якого визначалися пари суперники. Одна гра тривала 20 хвилин, тобто по 10 тайм. Відразу в лідери вирвалася команда ГУНП. Поліціянти програли всього один раз нацгвардійцям.
Найбільш складна гра була з нашими колегами, які в минулому році виграли. Це Державна служба з надзвичайних ситуацій. Слава Богу, ми їх цього року 2-0 обіграли. І зараз от безпосередньо зараз нас чекає остання гра. Якщо наша команда переможе, то ми станемо чемпіонами цього року в даному турнірі.
Передчуття капітана команди Нацполіції таки не підвели. Вони обіграли у фіналі представників ДСНС, які стали другими. Срібло взяла команда прокуратури.
Третє місце посіла команда прокуратури Рівненської області. З цієї нагоди
Також запрошується прокурор Рівненської області до нагородження.
Ваш турнір і взагалі ФСТ «Динамо», лідерська позиція Головного управління Нацполіції в розвитку спорту в області – це великий плюс. Молодці і прокуратура, ДСНС, судова охорона, Нацгвардія, всі ті, хто підтримали, тому що це єднання родів військ, і всі ми з вами сьогодні складові сили оборони. Від кожного з нас залежить. Ви на своєму місці, хто в костюмах, хто в кітелях і формі, але ви точно на своєму місці.
Команди силовиків, які призових місць не зайняли, цьому не засмутилися, адже головна мета турніру була зібрати кошти для Збройних сил України.
Останній раз ми грали буквально 2 тижні тому в місті Радивилі. Також у нас був благодійний забіг на підтримку Збройних сил України. Всі добровільно грають, ми допомагаємо як Збройним силам України, так і онкохворим діткам. В всіх заходах спортивних, які проходять в місті, ми завжди приймаємо участь.
Впродовж турніру командам вдалося зібрати 21 тисячу гривень. Обов'язковий внесок кожної становив 3 тисячі. Ці кошти вже перераховані для військовослужбовців. Аліна Пучко, Олексій Олексієнко, випуск новин.